Всім привіт! Деякі важливі новини для українців за кордону. Отже, яку допомогу нададуть США Україні у 2024 році? Чи буде продовжено тимчасовий захист для українців в ЄС, також в Німеччині довше березня 2024 року? І також багато дітей-біженців гинуть через переправу Середземним морем. Вже загинуло, друзі, біля 289 дітей. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отже, переправа через Середземне море, загинуло 289 дітей. Багато хто відважується на ризик, вирушаючи небезпечним маршрутом до Європи. За даними ООН, у першому півріччі на маршрутах біженців через Середземне море загинуло 289 неповнолітніх. Це майже вдвічі більше, ніж за аналогічний період 2022 року. Це повідомило у Женеві дитяче агентство ООН ЮНІСЕФ. Багато човнів тонуть, не залишивши жодного живого, тому смерть людей ніколи не фіксується. ЮНІСЕФ використовує термін «діти» для позначення всіх неповнолітніх. Немає різниці між дітьми та підлітками. У Німеччині, наприклад, 13-річні підлітки є ще дітьми, а з 14 до 18 років вони називаються підлітками. За оцінками ЮНІСЕФ, серед біженців на середземноморських маршрутах за перші 6 місяців цього року було 11 600 неповнолітніх дітей, що також майже вдвічі більше, ніж минулого року. Багато з них подорожували без батьків. З січня до кінця червня минулого року на цих маршрутах загинуло щонайменше 150 неповнолітніх дітей. Про це заявила Верена Клаус, вона відповідальна за міграцію та переміщення населення в ЮНІСЕФ. Отже, друзі, чи буде продовжено тимчасовий захист для українських біженців в ЄС, також в Німеччині? Нещодавне опитування в Німеччині показало, що половина українських біженців має намір надовго залишитись в цій країні. Приблизно половина українських біженців, це 44%, планують залишитись у Німеччині, принаймні іще на кілька років або навіть назавжди. Із 71% біженців, які не бажають залишатися в Німеччині назавжди, 38% планують повернутися до України після закінчення війни. У той же час через зайнятість у курсах вивчення мови лише 18% українських біженців в Німеччині працювали станом на початок 2023 року. Діти та молодь складають значну частину біженців, майже кожен другий українець прибув до Німеччини хоча б з однією неповнолітньою дитиною, причому майже половина цих дітей віком до 10 років.
Як підсумки, друзі, автори цього дослідження рекомендують політикам терміново вирішити, чи продовжувати тимчасовий захист для українських біженців після березня 2024 року, чи створити інші перспективи довгострокового проживання. Європейський Союз готовий підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Захист вже був продовжений до березня 2024 року і може бути продовжений до 2025 року, йдеться у повідомленні. Отже, друзі, допомога США Україні у 2024 році. Палата представників узгодила проект оборонного бюджету США на 2024 рік на 300 мільйонів доларів для України. Зазначається, що 5 поправок, які вимагали скоротити чи взагалі припинити допомогу Україні, не набрали голосів. Зокрема, відхилили поправку республіканки Марджорі Тейлор Грін, яка вимагала забрати 300 мільйонів для України з оборонного бюджету. Також провалилася і поправка республіканця Мета Гейтса, який вимагав скасувати взагалі всю допомогу Україні у сфері безпеки. Також один із розділів цього документа закликає продовжити дію закону про ленд-ліз для України, ухваленого ще у 2022 році, як мінімум ще на один рік, а в проєкті оборонного бюджету Сенату також прописано, що загальна підтримка України має бути продовжена щонайменше до 2027 року. Ось такі, друзі, важливі новини для українців. Як завжди, вашу думку висловлювати в коментарях під цим відео. До зустрічі!